Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні вже трішки холодніше і небо затягнуте хмарами. Температура приблизно плюс двадцять два градуси, комфортна для того, щоб перебувати на вулиці. Сьогодні свято, не працюю, маю час вам трішки познімати. Ось такі красені півонії розпустилися. Це старий сорт, йому двісті років. В минулому році був, я, чесно кажучи, забула, як називається, але дивилася, була виставка в минулому році, то цей сорт двісті років йому було. Дуже пахучий. Є ось такі, бачите, відростки. Я їх не обриваю, тому що квітка сама по собі велика, вона не тримає себе і потрібно опори ставити. Коли ви їх обірвете, квітка буде ще більшою і е, просто не витримає, переламається. А таким чином, коли ви не обриваєте ось ці пуп'янки, продовжується цвітіння, тому що оця квіточка відцвіла, я її ось тут акуратно у пазусі відстригла, тут. І на гілочці залишаються ще маленькі квіточки. Коли кущ пишний, на ньому багато суцвіть, тому це виглядає такий доволі пишний, гарний, квітучий рожевий кущ. Це дуже-дуже насичений рожевий колір. Зараз пасмурно, тому колір так не передається. А на сонечку він такий, ну, дуже насичений. І ось так у мене кожного року цвітуть і пахнуть ось тут такі красиві півонії. Один кущ ми мусили викопати, тому що дренаж копаємо і під'єднувалися до труби. Коріння півонія має дуже велике і вже на цьому місці висадити півонію не можу. Не можу, тому що там шутер, каміння, дренаж. Поміж півонії гортензії висаджені. Хочу зробити, так сформувала, залишити чотири вищі ноги. Це сорт Пінкі-Вінкі, він розріджений, має себе добре тримати, не падати. Червоніючий сорт. Будуть чотири ноги і кущик буде розгалужуватися десь на цьому рівні над півоніями, щоб одні другим не заважали. В краях лаймлайти висаджені, але вони тут тимчасово. Якийсь інший сорт сюди висаджу. Не хочу ставити сюди жодні підпорки, підв'язувати. Тут на вулиці мені потрібні такі гортензії, щоб гарно себе тримали і були без підв'язок. Декоративний вигляд мали. Ось така краса.
Широколиста гортензія біла. Тут їй добре, тому що сонце тільки після обіду і вона не в'яне. У горщику тридцять п'ять літрів. Хлопці встановлювали, міняли на стовпі дроти, то щось там їм упало, трішки мені зламали декілька гілок, але не дуже замітно. Виглядає акуратно. Рододендрон почищений, відростає. Ще не формую, чекаю, щоб відросли всі гілочки. Нарешті волотисті почали рости. Це Magical Candle, Монблан. Уже чекаю її цвітіння. До речі, Монблан не дуже полюбляє сонце. Так, краще на, на півтінь її садити. Фрайс Мельба така. Гібралтар відцвітає. Минулий тиждень був дуже спекотний, тому дуже швидко відцвів. Потрібно, можливо, сьогодні від, підірву ось ці суцвіття, щоб не заважали розвитку рослині. Кіушу. Це дорослий кущ, тому він такий більш високоросліший, два і більше метра росте. Квітка розріджена і такий тут пишненький теж без підв'язки може бути. Ваніла Фрайс вище. Нарешті, надіюся, можливо, <laughs> в цьому році мені закриє ось цю дірку у плоті. Хочу, щоб там було все у суцвіттях. Я так думаю, це мої передбачення. В цьому році була пізня весна і надіюся, що гортензії довго ростуть, повільніше ростуть. Я думаю, не всі гортензії наберуть своїх розмірів, які відповідають їхньому сорту, тому що була холодна весна і деякі вже почали закладати бутони, а пагони не виросли на таку висоту, яка, яка їх передбачена. Тому думаю, що в цьому році будуть всі нижчі, але зате я дуже надіюся і чекаю, якщо не буде граду, що буде дуже красиве забарвлення у волотистих гортензій. Блаумайзе росте, такий пишненький кущик.
Фіолетова махрова, мінлива. Є ось такі два кущики, дівчата. Хто хоче, звертайтеся. Квіток, квіток. Квіток не відчуваю, але зате в наступному році у нього буде гарне, гарне цвітіння, тому що він уже такий більшенький. Всі ці гілочки здерев'яніють і будуть цвісти в наступному році. В наступному році буде пишний гарний кущ. Хто хоче, хто хоче, звертайтеся. Барбарисик собі ось такий тут виставила. Барбариси, хто питав, хто чекає, раніше серпня не будуть, тому що була холодна весна і вони погано наростають у розсадниках. Тому я телефонувала, хотіла замовити і сказали раніше серпня, кінець липня не дзвонити, нічого не продають. Ось так виглядає сальса. Буде цвісти у двадцятилітровому горщику, в білому. Дуже гарно, мені подобається, як вона тут виглядає в цьому білому горщику. У неї жорсткий лист, тому в цьому сезоні я ще не бачила, щоб вона опускала листочки і не підгоріла. Поки що. Для мене це новий сорт, тому ще спостерігаю. Сільвер долар такий. Маленькі гілочки, такі дуже маленькі, які були недорозвинуті, я обламала, але не е, сильно не нормувала, тому що дуже великі шапки мені не потрібні, вони себе не завжди можуть витримати після дощу. Краще нехай їх буде більше, кущ буде все рівно пишний, гарний. І тримати себе буде. Сара Бернард вже починає розпускатися. Фіолетова мінлива. Молодець, дівчинка, гарно, гарно себе тримає. Бачите, листочки деякі піджовкли, тому що, ну, не вистачає вологи, але не підгоріла. Червона ремонтантна. Теж має такий жорсткий лист. Гарний, насичений колір у неї. Е, ось ці суцвіття – це на старих гілках. А нові гілочки, вони ще тільки відростають, і цвітіння в ремонтантних гортензій трішки пізніше, десь приблизно так, як і у волотистих. Кінець липня вони починають цвісти серпень. Так приблизно.
Orange Ice такий насичений, яскравий, яскравий. На вулиці похмуро, тому не дуже, не дуже колір такий яскравий, але все рівно красивий. Адмірейшени. Ось така малинова, вишнева. Серединка в неї жовтенька. Вона коли відкривається, ну, дуже красива. Я її пересаджувала, мені здається, в минулому році. Тому ще приживається і суцвіть мало. Європа. Чуть-чуть підгоріла. Пінкачу. Пінкачу має дуже велике суцвіття. Біле, потім стає вишневе. Такий пишненький кущик, вона не дуже висока, вісімдесят сантиметрів, ну, до метра може вирости. У мене вона більше як вісімдесят сантиметрів ще не була. Ось ці барбариси мені подобаються, як вони такі яскраві, насичені. Модрина шапку нарощує. Я її так потужно обрізала в цьому році. Кожного року обрізаю, тому що хочу, щоб була шапка пишна, пишна і звідси багато, щоб зразу спускалося. А так буває, деколи дивишся відео, тут декілька гілочок і розгалуження починає десь від середини, тому що коли не обрізають, то останні три-чотири бруньки відростають. І воно таке, ну так, мені не подобається. Можливо, комусь подобається, мені ні. Тому я жертвую і обрізаю поки що кожного року потужно. Але в наступному році вже не буду обрізати, вже шапка пишна буде. З цієї ялини хочу щось таке вистригти. Можливо, завтра буде похмура погода і не будуть підгорати так кінчики, то обстрижу. Ялиночка моя сформована, обросте. Ще рік-два і вже буде гарно. Лаймлайт. На це місце я висадила філіфера. Е, ні, це не філіфера. Я забула, як називається. Кипарисовик. Кипарисовик ось такий яскравий-яскравий. А, але Кипарисовик жовтенький, туя Golden Smaragd теж жовтенька. І, напевно, напевно, заміню на ось цей ялівець. Я його так формую, підняла одну гілочку, одна гілочка буде рости і потім звідти буде спадати, а ця спідничка буде заповнювати е, ось цей низ. Думаю, буде гарно. Тому так приставляю, приглядаюся, щось придумаю. Coral Charm. Подивіться, які різні кольори на одному кущику. Розпускається ось таким кораловим, потім світлішає. Зараз прохолодно, тому квітка закрита, але вона розкривається і стає така, така ось така. Навіть не знаю, як колір описати. Дуже гарні. Йому тут мокро, але вже копаємо дренаж, на наступний рік буде себе краще почувати, тому дуже погано наростає. Корінням трошки, трішки забагато вологи. Хоста Катерина. Ось така голубенька, дуже така потужна, жорстка, її не їдять слимаки. Я ще не бачила, щоб у мене <laughs> її слимаки поїли. Пташка моя теж обростає. Вже пішов молоденький приріст. Синя, синя, синя. Ось така синя. Канделайт. Азалія відцвіла. Ось такі азалії, які мають дрібну квітку, я не чищу. Просто в суху погоду ось так кущиком пошарушила, вони опали. Ну, це просто нереально оце все дрібнесеньке вичистити. Якщо одна рослина, то ще можна побавитись, але як їх багато, то на це точно немає часу. Горохоплідний булевард. Буде з нього нівакі. То трішки вигинаю. Бардзева у мене вже розцвітає. Ось така жовта, велика, гарна квітка. Така красуня. Дуже подобається.
Сара Бернард. Тут вона ближче до сонця, біля альтанки, і тепліше тут, тому вона скоріше розпускається, як ще один кущик у мене є там, далеко біля тої другої хакури нішіки, то вона там в тіньку більше ще закрита, а ця розпускається. Шкода, що немає сонечка і не передається колір. Дуже гарно. Strawberry Blossom. Їй уже п'ятий рік. Ось такий пишненький кущик. А ось так себе тримає Little Lime. Він такий потужний, підв'язувати його не потрібно. Гарний, гарний, не дуже високий, метр приблизно росте. Strawberry Blossom метр п'ятдесят може вирости. Але все можна коригувати, формувати обрізкою. Полярний ведмідь. Ну, полярного ведмедя, ведмедя потрібно підв'язувати, тому що він е, не завжди тримає свої квіти, а після дощу може розвалюватися так конкретно. Тому краще його підв'язувати. Барбариси, гортензії у горщиках. Ось такі великі гортензії. Маю декілька кущиків. Limelight, Pinky Promise, такі великі. Коли зацвітуть, запропоную вам. <clears throat> Тому що мені потрібно буде горщики звільнити. Я собі замовила нові сорти, вони ще маленькі, підростають у менших об'ємах, але потрібно буде пересадити їх потім і звільнити місце для них в цих горщиках. Рододендрон, Gold Flimmer, Golden Flame. Не знаю, як правильно. Ось так, такий варіагатний. Гілочка, яка не варіагатна, теж є. Подивлюся, в цьому році, напевно, його формувати не буду. Так він мені більш-менш поки що подобається його форма. Все влаштовує, тому, е, тому, напевно, залишу так. В минулому році обрізала його, ось цей кущик, і білий свій Гомер Ватерер так обрізала більш кардинально. Так, тут у мене бардак, посилочки вам пакую.
Фрамбуазіна. Поки що бачу, що себе краще почуває у горщику, ніж у відкритому ґрунті. Жовтий рододендрон листопадний уже трішки відцвітає, тому що було жарко і всі рослини швидше в них відбувається цей процес. Дуже-дуже пахучий. Подивіться, яка кучерявенька квіточка. Колір насичений, пахне, дуже гарний. Буду формувати, тому що завеликий. Мені потрібні більш такі тут, в цьому місці, компактніші розміри. Тому буду обрізати і постараюся вам показати. Коробки. Не встигаю, бо багато <laughs> замовлень, то пакую. Пінкі Проміс. Ось сюди пересадила з алеї, тому що він там трішки вищий, ніж всі остальні. А я на алеї хочу більш-менш однакового розміру рослин. Тому цього пересадила сюди. Побачимо, як він себе тут поведе. Помаранчевий мандарин уже закінчив цвітіння, я почистила. Тепер буде наростати, трішки теж підправлю форму, підкоригую. Патріот хоста, Little Blossom нижчий сорт. Така наполовину розріджена квіт, розріджена квітка. Дуже красива, мені подобається. І азалія теж вже відцвіла. Оранжева гейша. Ось так. Мене завжди питаються, люди їдуть з дороги. Що це у вас там таке цвіте завжди яскраве? Варіагатна. Це два подарунки. Не знаю, як будуть цвісти, то хочу подивитися, чекаю на квіточку. Фіолетова махрова. І сальса ще одна є така велика. Ось така, напевно, на сьогодні у мене буде у вас для вас інформація.
Дівчата, маю лишні кущики самшиту. Напевно, десь десять кущиків. Хто, кому потрібні, хто хоче, подарую, тому що вони мені заважають. Я викопала, мені потрібне це місце, щоб штамби для гортензій висадити. Тому ось такі кущі формовані. Їм чотири роки, це точно, навіть, можливо, і більше. Коренева гарна. Зараз ще полию. Вночі дощ падав. А, але вже трішечки так, як підсохли. Не в'януть. Ось такі гарні. Кому потрібні, напишіть. Безкоштовно я вам їх подарую, відправлю, тому що мені заважають. Мені тут потрібно штамби висадити.